І так, всім привіт. Сьогодні ми будемо грати у хорор, де там тобі не треба рухатись. Ну, коротше, сценарій я не придумував. А якщо, коротше кажучи, то ось назва. Looking up, I see only a ceiling. Що цікавого, тут підтримується українська мова. Правда, російська теж, але то таке. Шпопойся. Ну ж бо. Прокидайся. Ми прокидаємось. А хто нас розбудив, так і не зрозуміло. Дослідити. Який прекрасний день, я хочу прогулятися, але мені треба вчитися. <clears throat> Поснідати. Да, от я тільки що поснідав, поснідав. Випив йогурта і на цього. А, відрижка. Дощу більше нема. Що це нам може казати? Чому дощ? Чому вона це сказала? Ну, напевно, тому що вчора, напевно, був дощ. Ввечері, як вона лягала спати. Картина, яка заспокоює. Тумбочка. Правда, не зрозуміло, що на цій фотографії, але окей. Сонна. Ні, ну всі якби сонні. З самого ранню. Ранку. То вона на медичному навчається? Схоже, що так. Анатомія. Да. Коробка. Ха. З мангою та аніме. Звісно, про людське тіло, але то окей. Да, це ми вже чули.
Шафа. Угу. Опа. А, реклама, рахунки. Да. Парасолька. Потім спробуємо відкрити двері. М, то вона тільки нещодавно заселилася тут. А, стоп. А це що? Угу. Нам треба зрозуміти, де кухня. Уже щось підозріле. Давно. То, можливо, вона навіть і нещодавно заселилась. І не нещодавно. Да. Угу. Ага. Понял. А що по черзі? <laughs> Окей, я понял. Я просто. Мені просто все цікаво. Що, де і як. Я понял. А що по черзі? Ну, типу. По черзі. Щось свіже.
Да я поняв. Угу. Так, ну. Не можеш взяти. Все по черзі. От все по черзі. Ну сісти. Що ми. <laughs> Да, да, я, я... М. А по черзі зробити що? Зачекайте. Я не можу зрозуміти, що саме. Поснідати. Ну, е, чашка. Що? Я не можу взяти їжу. Чому? Я можу взяти кружку кофе. Кохфе. Потрібно щось свіже. Де я тобі візьму свіже щось? Ну я не знаю. Да. Шафа. Я понял. Шафа не. О. Тепер прибрати. М. Ну, буває таке. Чимось. Мгм. А. Знаєте, ось саме цей момент, напевно, пояснює, чому на іконці цієї гри ножиці. О! Брудні. А, контрольні точки один, ні, нічого. Хоч і щось. Що, на клінік мені тепер можна йти?
С- Скільки я проходив до цієї контрольної точки? Я не знаю. Майже десять хвилин. Угу. М. Я поняв. Ха. А, календар. June. June, July, August. е, То це у нас літо зараз? Так. Ми це помітили. Йой. Стопка книг. June. Знаки оклику. Кружечки. Закреслені. Замальовані. June. Мені треба згадати June, June, June. А, ладно. Да в смысле? М. Оце цікаво. Не знаю, але мені щось підказує те, що це він нам махав звідсіля. June, July. Я, бля, я не прочитав. Якщо я занадто швидко читаю, можете на паузу ставити.
М, я поняв, він психічно хворий. От е, чому багато персонажів, які для багатьох цікаві, це персонажі, які мають якісь психічні розлади, чи як це сказати? Психічно хворі. Так, ну досягнув я контрольної точки два. п'ятнадцять хвилин. Так, а куди нам? А, освіжитися. Окей, зараз вийдемо на вулицю. А, у ванну, добре. Я так спочатку і подумав, але подумав, але... А я звідки можу знати, де у тебе ванна? І Ну... А, не туди. А, для чого? Ну, щоб не... Ну, дістати ключ, але вона закрила його для того, із-за того, що була буря. А стоп, ні, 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 ні.
А, тут ключі від будинку. Ну, я теж про це подумав. Ну, дивно. Дивлячись на те, те, що ми тільки що потрапили у якийсь невідомий коридор за невідомими причинами, то що таке? Повне хмар. Ну, не встигли ми погуляти. От лажа. О, записник. Він відкритий на сторінці складної теми. Він був відкритий, чи ми відкрили? А може десь там написано, де ти... Де знаходяться ключі від ванної? Да. Не можеш. А, добре, я думав, мама заставила. Так, ну якщо тут ніде нема... Може десь тут? Ні. Ну десь тут. Сходити... Да, ми... Я вже зрозумів. О! Хм. Ну що, пішли у ванну. А, ми не взяли ключ. М? Це той челік? Да, <laughs> я не вгадав.
М. Людина у вікні. Так, ну контрольну точку три ми відкрили. Напевно, на цьому можна і закінчити. М, Запис даю. Ну, майже, д- майже двадцять хвилин. І так, усім до побачення, усім гарного дня. І до побачення.